Всім привіт! Це другий тиждень, де ми фармимо пакунки в CS2. Але сьогодні ми будемо фармити з 10 аккаунтів, а не з 5, як було в попередньому відеоролику. Також сьогодні хтось отримає ось цього агента, якого ми розігрували в попередньому відеоролику. Але це буде в кінці ролика. А на наступну неділю буде розіграний ось такий агент. Все, що вам потрібно зробити для участі, це підписатися на канал, поставити лайк і в коментарях під цим відеороликом написати, яку суму, на вашу думку, я зафармлю з 10 аккаунтів в наступному відеоролику. І хто з вас буде найближчий до тієї суми, яку я зафармлю, отримає агента. Ну і що ж, приємного перегляду і давайте подивимося, яка сума мені випала з 5 аккаунтів. І хто з вас в коментарях був найближчим. Так, ну що, друзі, перший наш аккаунт на цьому тижні, і нам попадається кіловатік і Мах 7, піксельний камуфляж металічний. Я не знаю, скільки він коштує, але забираємо його, тому що графіті точно дешевше за нього. Забрати. Переходимо до наступного. Це у нас другий аккаунт, тут нам Габен дав футляр сновидіння та кошмари та МП7 армійська розвідка. Ну, поки що йдемо дуже добре, так? Дуже добре. Йдемо до третього аккаунта. Третій аккаунт залітає, і що це таке? Що за неділя? Дуже файно, дуже файно. Окей, забираємо армійську сталь і футляр кіловат. Йдемо до четвертого аккаунта. Може бути. Так, четвертий аккаунт, футляр Революція, АВП. Даже так. Не знаю, скільки вона коштує, напевно, там копійки. Але прикольно, АВП мені ще не падало. Забираємо і переходимо до п'ятого аккаунта. П'ятий аккаунт, нам падає футляр віддача і нова хижак. Окей, забираємо. І запам'ятовуємо цю суму, і в кінці відеоролика я піду обирати переможця на агента з минулого відеоролика. А зараз просто продовжуємо дивитися, що нам випало ще з 5 аккаунтів. Ну а ми продовжуємо. Шостий аккаунт нам дає футляр перелом і МП7 анодова синява. Не знаю, що це за скін, ну ви ціну побачите, тому переходимо до сьомого аккаунту. Забираємо. Let's go. У нас уже сьомий аккаунт, тут футляр перелом і шерпачок. Добре, забираємо і йдемо далі. Це, мені здається, восьмий аккаунт, уже футляр віддача нам падає і МП7 армійська розвідка. Ну, початок був файний, але під кінець щось пішло не так. Але нічого, ще два аккаунта, тому йдемо до наступного. Це вже дев'ятий аккаунт, і нам падає так, як на попередньому. Футляр віддача і МП7 армійська розвідка. Ну, Габен, звісно, піджлобився трошки. Переходимо до останнього аккаунту. Ну що, 10-й останній аккаунт, він дає нам футляр революція і два шерпа. Не знаю, що тут краще. Просто беремо навмання ось цей, вони обидва вбиті.
Забираємо нагороду. Ну що, друзі, в сумі з 10 аккаунтів ми зафармили 236 гривень 41 копійку. Мені здається, нормально, але хочеться більше. Переходимо до розіграшу. Сума з перших 5 аккаунтів була 141 гривня 93 копійки. Для того, щоб не затягувати відеоролик, я сам піду і в коментарях виберу переможця. А якщо ви мені не довіряєте, можете самі подивитися в коментарях. Коментарі відкриті. Я вже передивився коментарі і хочу сказати, у мене є переможець. Дуже близьким був Татур. Він написав 129 гривень 24 копійки. Також Дастерфан написав 125 гривень 29 копійок. Але у нас є переможець. І це Наглий, який написав 130. Коротко і ясно. Просто 130. Наглий, будь ласка, напиши в коментарях під цим відеороликом своє ім'я користувача в Телеграмі. Я з тобою зв'яжуся і передам тобі скін агента. Дякую всім за перегляд, друзі. Нагадую, що під цим відеороликом пишіть в коментарях суму, яку я зафармлю з 10 аккаунтів, а не з 5. І хто буде найближчим, забере агента. Дякую всім за перегляд ще раз.